В цьому відео я хочу розповісти вам, як я почав користуватися чатом джі пі ті і чому, можливо, вам також потрібно його використовувати і не боятися ці нові технології, ці штучні інтелекти і так далі, і потроху застосовувати їх, коротше, у своєму житті. Взагалі, коли він з'явився, типу, я, звичайно, чув, а коли він, до речі, з'явився? А ну, цікаво. А, окей, тридцятого листопада двадцять другого року, тобто два роки тому з'явився CHAT GPT, перейшла така штука в наше життя. І загалом, коли він на початку з'явився, я, типу, так чув там про нього, о, там штучний інтелект, всяке таке, але не використовував його, бо, в принципі, не знав, для яких цілей він мені може знадобитися в житті, тому, скажімо так, не ліз. Ну, довгий час я його не чіпав і не цікавився ним. Потім все почалося з того, що я е, почав вчити англійську і думаю, о, візьму CHAT GPT, буду тренуватися вчити англійську. Типу, який, коротше, був принцип роботи? Я йому писав, типу, привіт, давай, коротше, будемо, ти як вчитель англійської, а я ось вчу англійську, і разом будемо практикувати. Типу, буду писати йому слова, англі... точніше, речення англійською, він буде виправляти загалом. Я вчився з ним, вивчав англійську, він мені допомагав. Це було, це був перший випадок, коли я з ним, коли я почав його використовувати, і, в принципі, я не можу сказати тоді, що, бо я недовго, недовго цим займався, так, це, типу, цікаво, прикольно, але потім з часом я забив, власне, на це. Але от вам, в принципі, така от порада, якщо хочете, можете використовувати його як вчителя англійської, але не тільки для цього. Далі, якісь, коротше, я потім на нього забив, взагалі не використовував, і от нещодавно я почав використовувати його взагалі у багатьох сферах свого життя, що насправді <laughs> стало трішки і дивним для мене, але, ну, типу, це чудно, бо він став як такий, як персональний асистент, знаєте, будь-що, типу, щось стало цікаво, я питаю в нього. І це насправді ось така нова реальність, до якої насправді ми просто повинні звикати і адаптуватися, адже це вже є, і це нікуди не дінеться. І це буде тільки розвиватися, тільки покращуватись. Тому чому це зараз не використовувати? От для чого його використовую я? Давайте я прямо зараз відкрию, власне, CHAT GPT і подивлюся, які в мене там є чати, і розповім вам, для чого я його використовую. Хто не знає, в ньому є можливість створювати різні чати, і в цих чатах ви можете з ним спілкуватися на певну тему, тобто він буде запам'ятовувати, персоналізовувати для вас дані саме от в якомусь конкретному чаті. І ви можете те, що ви там спілкувалися на початку, він буде запам'ятовувати і надалі. Тобто це допомагає е, чату джі пі ті формулювати більш персоналізовані запити, запам'ятовувати те, що було раніше. Тобто вам не доводиться там кожен раз йому казати, що а я там ось такий, а ти мені написав взагалі для іншої людини. Тобто він запам'ятовує, і це круто. Саме тому я створив різні чати на різні теми, скажімо так, і різні заняття в своєму житті. І, власне, є ось у мене чат Ютуба, тут я у нього запитую якісь е, теми для сценарію, якісь ідеї для відео, прошу іноді написати навіть коротко сценарій, якісь розбити пункти.
Якісь взагалі нові думки, які стосуються Ютубу, там, а що краще, типу, зняти, а якісь свої сумніви, якісь свої роздуми. Тобто я от з ним, власне, спілкуюся в цьому чаті. Так, це може здатися дивно, типу, come on, а як же там друзі, всяке таке. Але тут воно більш, знову ж, він, ну, все-таки це комп'ютер, він знає багато, ну, ти його не задовбуєш, скажімо так. <laughs> Ну, типу, ти можеш будь-який момент прийти зі своїм якимось питанням, і він тобі допоможе. Наступний чат з ним в мене є про здоров'я. Тут я, власне, запитую у нього все, що стосується здоров'я. Тобто, якщо щось болить, що... ну, я, я не часто запитував, типу, якщо щось болить, постав мені діагноз. Але, наприклад, от з нещодавнього було щось там, болить спина, які вправи краще зробити там після сидячого дня на роботі. Він розписує список вправ, які, е, які краще робити для того, щоб там розвантажити поперек, розтягнути спину, які краще вправи робити ввечері, а потім питаєш, окей, а які краще робити зранку, він тобі каже, а які зранку. Загалом, дуже прикольно. От чим, наприклад, от він відрізняється від звичайного Гугла, бо в Гуглі тобі потрібно шукати прям інформацію на сайтах і так далі, а тут ти відразу можеш йому дати просто конкретний запит, і він тобі дасть уже готову відповідь, бо він збирає скрізь інформацію і, власне, видає тобі. Так, вона іноді може бути, от навіть пише там внизу, CHAT GPT може помилятися, перевіряйте важливу інформацію. Але я вважаю, що надання там декількох е, комплексів вправ для розтяжки е, попереку, це, ну, не треба перевіряти, бо це по-любому працює. Якісь там, от, е, я не знаю, взагалі для покращення сну, там все, от все, що мене, знаєте, цікавить там за здоров'я, для покращення мого здоров'я, я е, не те, щоб консультуюся, я от е, цікавлюся в нього, з, запитую якісь поради, він мені їх дає, і, власне, оцей чат в мене для такого. Також інший цікавий чат, це, я назвав його філософія, це от чат, в якому я задаю якісь от, ну, філософські питання, нехай отак. Я е, просто або, або прошу в нього, щоб він задав якесь питання для роздумів, щоб отак посидіти, подумати, або от разом з ним порефлексувати на якусь, на якусь тему, на якісь там цінності, на там мету в житті, траля-ля. Коротше, все, що хоче, в нього можу запитати. І от, власне, спілкуватися на такі філософські теми. І це, ну, це прикольно, бо так, це, це в якійсь певній мірі заміняє живе спілкування, що не дуже круто. Але з іншої сторони, знову ж, ти в будь-який час можеш, по суті, можна так сказати, в експерта запитати якусь таку думку, і він видає насправді от цікаві думки для роздумів. Також круто його використовувати для цього. І останній чат, який в мене є, ось тих, що я частенько використовую, це чат рецептів. <laughs> Ну, типу, хто знає з моїх попередніх відео, я живу е, разом з дівчиною, і доводиться самому готувати їсти, ну, або мені, або дівчині. В чому прикол?
Можна знайти просто рецептом чогось там, як приготувати гарбузовий крем-суп. Окей, він видає вам, от ви пишете чату джі пі ті, він видає вам рецепт, і якщо немає якогось інгредієнту, можна сказати, а ось такого, от в мене буквально була така ситуація, я кажу, от він там пише список то-то-то-то-то, і потрібні вершки. Я кажу, вершків у мене нема, що робити? Він каже, окей, без питань, можна також зробити без вершків, що для цього потрібно. Труруля, коротше, розписав і все. І от в цьому і прикол, що можна от так от персоналізовувати запити, використовувати його безпосередньо в таких ситуаціях, ну, коли от в інтернеті, ну, от в Гуглі важко таке знайти. От, в принципі, цим він і крутий. І цим я рекомендую його вам використовувати. Я ще хочу зняти також дуже прикольне відео, як взагалі штучний інтелект впливає на нашу креативність, адже от ви можете сказати, я от, наприклад, за YouTube, да, розповідав, е, і хтось може написати, о, там він тобі пише сценарій до відео. З одної сторони так, але з іншої я не беру під копірку і, типу, не розпов... не розповідаю все те, що він там мені написує. Потрібно на нього дивитися як на інструмент, як на те, що просто допоможе робити щось більш швидше і більш продуктивно. Ось якось так. Так от, який висновок у цього відео? Якщо ви ще досі не користуєтесь чатом джі пі ті, то рекомендую просто спробувати, подивитися, що це таке, як воно взагалі е, працює, спробувати щось в нього запитати, щось там створити, от він там може створювати зображення. Ну, коротше, це я, <laughs> ніяка не реклама, це просто от те, що от інс, ну, такий от інструмент, який реально може вам допомогти в певних ситуаціях. Іноді навіть е, реально я з ним робив як сеанси психотерапії, як психолог, він зада-, от буквально задає якісь просто такі, ну, от такі питання, на які ти сам шукаєш собі відповіді, ну буквально як на сеансі у психолога. Можете, ну, як хочете його використовувати, тут уже все залежить від вашої уяви і від ваших потреб. Розкажіть про ваш досвід, якщо вже користувалися і вже користуєтесь на постійній основі, для чого ви його використовуєте в побутовому житті, от як ви його використовуєте, чим він вам допомагає, ну загалом буде цікаво. Ось такий вийшов відос, що ви про це думаєте, що ви думаєте про CHAT GPT. Я, в принципі, відкритий до нових технологій, скажімо так, бо це насправді дуже цікаво і дуже круто, що таке є. Так, звичайно, ніхто не знає, куди це все прийде, як воно буде надалі, але поки що, ну, є таке, і чому його не використовувати, адже поки що це як інструмент, а як воно буде далі, побачимо. З вами був Влад, дякую, що подивилися це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, все там, що потрібно, коротше, ще дзвіночок там можна натискати, все. Дякую, що були зі мною і бувайте, па-бам!